Коронавірус. Кількість хворих на коронавірус в столиці збільшилась за минулу добу на сто дев'яносто шість людей. шість випадків літальних. Всього від коронавірусу у Києві померли чотириста вісімдесят сім людей. Підтверджених випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять на сьогодні в столиці вже двадцять сім тисяч шістсот дев'яносто три. Серед тих, хто захворіли, сто дев'ять жінок віком від двадцяти до вісімдесяти чотирьох років та п'ять дівчаток від одинадцяти до шістнадцяти років, а також шістдесят вісім чоловіків віком від дев'ятнадцяти до вісімдесяти трьох років та чотирнадцять хлопчиків, чотирнадцять хлопчиків від одного до сімнадцяти років. Захворіли також п'ять медиків. До лікарні столиці госпіталізували двадцять одного пацієнта, інші знаходяться на самоізоляції під контролем лікарів. Одужала за минулу добу дев'яносто одна людина. Всього коронавірус подолали дев'ять тисяч сімсот дев'яносто три мешканця Києва. Найбільше випадків захворювання минулої доби виявили в Оболонському районі п'ятдесят шість, Дніпровському тридцять шість, в Дарницькому районі тридцять два випадки. Таке зменшення числа хворих фахівці пояснюють ефектом вихідного дня. Ну, ви побачили, якщо в минулі дні у нас було понад пів тисячі захворювань, а сьогодні ми конструктив-, е, говоримо про е, менше ніж двісті захворювань. Це так званий ефект вихідного дня, бо в вихідні працюють менше лабораторій і менше людей здають тести. Увесь минулий тиждень у Києві зростала кількість хворих і кількість госпіталізованих. І від сьогодні столиця знов потрапила, на жаль, знов потрапила в помаранчеву зону епідеміологічної небезпеки. Щодо хворих в лікарнях. Сьогодні в стаціонарах столичних медзакладів лікується одна тисяча сімсот вісімдесят сім хворих на коронавірус. Із них тридцять вісім дітей.
триста сімдесят пацієнтів в важкому стані. п'ятсот шістдесят два отримують кисневу підтримку, тридцять три пацієнти під апаратами штучної вентиляції легень. Ще сто сорок пацієнтів перебувають в лікарнях з підозрою на коронавірус. Пневмонію в столичних медзакладах лікують шістсот тридцять дев'ять хворих. Ми і надалі працюємо над збільшенням ліжок в медзакладах для лікування хворих на ковід дев'ятнадцять і над забезпеченням лікарень і медиків усім необхідним. Хочу повідомити, що днями місто додатково виділило з резервного фонду столиці майже тридцять мільйонів гривень. Ці кошти на закупівлю комунальними медзакладами засобів індивідуального захисту. Лікарі сьогодні ризикують найбільше, бо перебувають у контакті з хворими пацієнтами. Тому, щоб захистити себе та запобігти передачі інфекції, медики повинні дотримуватись правил інфекційного контролю та використання засобів індивідуального захисту. Закупівля таких засобів дозволить зменшити розповсюдження захворюваності серед медичних працівників і за виділені кошти для медзакладів закупують, закуповують костюми біологічного захисту, бахіли, ізоляційні одноразові медичні халати, маски, медичні рукавички, рукавички та захисні щитки. Крім того, нагадаю, що в кінці березня ми виділили понад двісті шістдесят мільйонів гривень з резервного фонду, фонду бюджету столиці. За ці кошти для лікарень придбали засоби індивідуального захисту, необхідне обладнання та ліки. Окремо місто виділяє гроші на ремонт систем постачання кисню в лікарнях та закупівлю кисневих концентраторів. Ми сьогодні робимо все, щоб захистити киян від розповсюдження вірусу і щоб надати необхідну допомогу хворим на ковід дев'ятнадцять. Але тут важливе спільне зусилля і місцевої влади, і державної. Обособлено В такій ситуації не вийде. Адже йдеться про здоров'я і життя людей, і тому я звернувся до прем'єр-міністра, до міністра охорони здоров'я виконати обіцянки і надати ліжковий фонд і фахівців для лікування хворих на коронавірус в державних медичних установах, розташованих в нашому місті. Зокрема, в закладах Національної академії медичних наук, МОЗу та відомчих закладах. Ці заклади, підкреслюю, знаходяться в нашому місті і в них є понад одинадцять тисяч ліжкомісць. Бо зараз почали говорити про те, про те, що можна розгорнути мобільні шпиталі, про те, що можна використовувати і палац спорту, і інші, інші е, е, приміщення. Але де логіка, якщо є стільки вільних місць в медзакладах, де є всі умови і ще, вкрай важливо, кваліфікований персонал? Логіки нема. Але відповіді на моє звернення місто досі не отримало. Наступне. Що стосується навчального процесу столиці. На сьогодні в місті закриті на карантин чотири школи через випадки захворювання серед вчителів. Дві школи в Печерському районі, одна в Оболонському, одна в Подільському. На жаль, зростає кількість класів, що відправили на самоізоляцію через хворобу учнів. Сьогодні на дистанційному навчанні загалом п'ятсот два класи в ста вісімдесяти восьми школах. Всього, корони... Всього хворих на коронавірус школярів у Києві чотириста вісімдесят. Також хворіють і триста п'ятдесят дев'ять педагогів. У дитячих садках теж спостерігається зростання захворюваності через виявлені випадки вірусу. Тимчасово закрили шістдесят сім груп в п'ятдесяти восьми садочках. Два садочки зачинені на карантин. Наповненість дітей в дитячих садках в столиці сьогодні понад п'ятдесят чотири відсотки.
Наступна інформація не про коронавірус. Хочу повідомити щодо Дня захисника України, який ми відзначаємо чотирнадцятого жовтня, місто виплачує матеріальну допомогу окремим категоріям киян. Усього її отримують понад двадцять дев'ять тисяч людей. Хто це? Це ветерани АТО, волонтери та родини Героїв Небесної Сотні. Отримують допомогу і внутрішньо переміщені особи, які перебувають на обліку та проживають в нашому місті. Розмір такої допомоги від вісімсот до тисячі п'ятисот гривень. По півтори тисячі гривень отримують члени сімей загиблих та поранених учасників Революції Гідності, а також родини загиблих та поранених на війні на сході України, в тому числі і сім'ї волонтерів. Тисячі гривень надаємо киянам, які отримали тяжкі тілесні ушкодження під час Революції Гідності. Допомогу в розмірі дев'ятсот та вісімсот гривень отримують мешканці столиці, які зазнали травми середньої тяжкості перед, е, під час Революції Гідності та кияни, учасники АТО, бійці, добровольці. Виплати відбуваються за міською цільовою програмою «Турбота назустріч киянам». А зараз я хотів би відповісти на запитання з соцмереж та від засобів масової інформації, які до нас постійно надходять. Ми обираємо, надходять достатньо багато, ми обираємо такі вкрай важливі і намагаємось інформувати вас на, по тим питанням, які вас цікавлять більше всього. Питання із соціальних мереж. Ганна цікавиться. Через впровадження нової системи навчання керівники шкіл самі визначають графік канікул. Чи буде місто впливати на рішення директорів шкіл? Одночасні канікули, окремі плани навчання і заздалегідь планувати розклад канікул. Але Місто вже надіслало рекомендації керівникам навчальних закладів про те, щоб розпочати осінні канікули раніше, з двадцять першого жовтня. Запропонував таке рішення Департамент освіти і науки з урахуванням рекомендацій Міністерства освіти для запобігання поширення вірусу, а також для створення безпечних умов проведення, проведення місцевих виборів, які нас чекають двадцять п'ятого жовтня. Адже більшість виборчих дільниць знаходиться саме в навчальних закладах. За парти після канікул школярі мають повернутися двадцять дев'ятого жовтня. Втім, підкреслю, все буде належати від епідеміологічної ситуації в нашому місті. Я не виключаю, що за умов та її погіршення на дистанційне навчання школярів доведеться відправити раніше. Наразі ситуація з захворюваністю на коронавірус в освітніх закладах контрольована, але динаміка, ми бачимо по цифрам, які озвучуємо, на жаль, негативна. Школи та садочки і надалі працюють за визначеним регламентом, який ми довели до керівників освітніх установ і також доводимо до батьків. Е, наступне питання від кількох, ми так скомпонували від кількох засобів масової інформації. Місто намагається вирішити проблему з модернізацією одного з найбільших полігонів побутових відходів – полігону номер п'ять в Підгірцях. Коли буде оприлюднено чіткий план дій щодо сміттєзвалища? Я неодноразово вже е, звертався і мешканців Підгірців, і мешканців, які знаходяться біля цього полігону, і киян неодноразово інформував, але сьогодні ще раз хотів би підкреслити ту інформацію, яку вже озвучував, що полігон номер п'ять в Підгірці – це найбільше сміттєзвалище в Україні. За рік на нього звозять понад чотириста п'ятдесят тисяч тонн відходів. Полігон, працює цей полігон вже більше тридцяти років, а якщо точніше, якщо не помиляюсь, три-чотири роки. Уявіть, скільки там сміття. Ми впроваджуємо на полігоні нові технології, аби мінімізувати його негативний вплив на екологію. Нагадаю, кілька років тому ми встановили, я інформував киян, ми встановили сучасну станцію очищення фільтрату, що здатна сьогодні очищати сімсот п'ятдесят кубометрів.
Горіхи — найкращий перекус та скарбниця мікроелементів. Як правильно обрати та при цьому не втратити їхню користь, розкажемо у програмі. Дивіться сьогодні у програмі «Якісне життя». Обираємо горіхи правильно.